Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Червінський на суді розповів про одну схему розкрадання гуманітарки, пише Андрій Карпов. Просто геніально, приходить безкоштовна допомога в Україну. Її оформлюють як товари, гроші за неї відправляють на створені фіктивні фірми за кордоном. По документам все чітко, товар приїхав, його оплатили. Гуманітарка десь розчинилася, вуаля. Для прикладу, при перевірці Полтавської О В А парламентської Т С К було виявлено нестачу гуманітарки на дев'яносто мільйонів гривень. Дрібничка, а приємно. В той же час телеграм-канали пишуть, що на останньому засіданні онлайн був присутній генерал Залужний. Судді в шоці, суд над героєм-розвідником Романом Червінським все більше нагадує шоу. Стало нормою, коли засідання відміняються, бо чомусь не привезли документи. Стало нормою, коли початок засідання починають на дві-три години пізніше оголошеного часу. Вчора, після значного запізнення на засідання, судді з самого початку дружно взяли самовідвід та закрили засідання. Хоча позавчора, коли адвокати попросили відвід суддів, їм відмовили. Охорона стоїть рядами, наче небезпечного рецидивіста охороняють героя. А пан Роман в буцегарні мусить чекати наступного засідання до одинадцятого січня. Червінський має проблеми зі здоров'ям, він потребує лікування. Над героєм України знущається влада, судді тягнуть час, бо бояться відплати. Чи переможе правда? Військові увірвались в залу суду, не витримали. Ось відеозвернення.
Для перемоги, скажіть, будь ласка.
Пане прокурор, ви за Україну чи за Росію?
Що ви особисто робите для наближення перемоги?
Ви розумієте, грошей може бути мільйони. Ви їх не запрячете собі в кармани. Коли ви загинете, як казав Сулейман, у вас в гробю немає карманів. Ви з собою не заберете всі гроші. Розумієте, ви зараз живете. Ви зараз живете і ви зараз робите історію. І яку історію ви робите? Ви подивитесь, коли закінчиться війна. Як сказав Уінстон Черчилль, війна закінчиться, і ми будемо дивитися на наслідки. І ви будете розуміти, що ви до цих наслідків теж відноситесь. І коли ви дізнаєтесь жахливу цифру, ми кожен прийдемо до вас і скажемо, що ви зробили для захисту України. Що ви зробили для захисту України? Ви знаєте, ви проїдетесь по Ірпіню, ви проїдетесь по Бучі, ви подивіться Херсон, Миколаїв подивіться.
Особисто. Ізюм.
Ізюм, генерал Марченко, який втримав Миколаїв, який сьогодні депутати двісті сімдесят два чоловіка підписали на звання Героя України.
Маріуполь.
І зараз я всім кажу, ми чекаємо на підпис президента Зеленського, щоб генерал Марченко став Героєм України. Також повинен бути і герой полковник Червинський, який боронить Україну. А ви залишаєтеся. Ви прикривались погонами, ви прикривались своїми будинками, ви прикривались своїми щитами за кордоном. Ви розумієте, та ви можете махати скільки хочете. Зараз приїхали, зараз приїхав фінансовий аудит Ц Р У, розумієте?
Тільки не в той бік махаєш.
Змінився Марк Мілі. Ви можете голову прикривати. Я політтехнолог, я розумію, що розмовляю. Я розумію ваші всі Н Л П програмування. Я вам кажу прямо. Приїхав час Берклі і всі інші, які будуть перевіряти вас повністю.
Кожного.
Від чубка до п'яток.
Розумієте? Ви повинні захистити людину, яка носить погони полковника.
Занесіть памперси в зал для прокурорів.
Ви, ви зараз, ви зараз граєте на стороні тих, тих, хто заважає будувати нам, іменно будувати перемогу України. Ми її будуємо всі разом. Від малечі, які бігають і збирають гроші на З С У, до бабушек, які продають пиріжки, до дівчат, які бігають і продають якісь там ці, ці, квіточки і все інше. А ви сидите, звісно, у вас зарплата там під двісті, під сто тисяч. На які ви машинах їздите? Що, що ви робите для України? Скажіть, яка, яка від вас польза? Ви були на фронті хоч коли?
Ні.
Ми навіть не
Ви
Вони навіть не
служили.
полковник.
Вони не служили навіть.
служили.
Пани прокурор, ви були на фронті хоч коли?
Ухилянти, як президент.
Ну от ви мовчите. Ви, ви спілкуєтесь з народом, чого ви не спілкуєтесь?
На минулому суді вони теж боялися відповісти на це питання, але практика показує, що з часів нашої з Марусею Звіробій справи, що вони ніхто ніде на фронті не були, але що більше вони ще й насміхаються з тих, хто на фронті.
Да.
А я скажу для всіх, що з першого дня вторгнення, навіть за, за добу до вторгнення, і Д Б Р, і прокуратура, і купа інших структур звалили в Чернівці, Івано-Франківськ і Львів.
Да.
А зокрема прокуратура і Д Б Р бояться до сих пір виїжджати зі Львова, і тому як тільки можуть, то справи переносять до Львова і там їх проводять. Оце реальність, яка є.
Я пишу статтю про генерала Марченка повністю про захист Миколаївщини. От і до. І тільки завдяки тому, що генерал Марченко втримав Миколаївщину, не провалився, Кіровоградщина не провалилась, не провалилась Полтавська область і, звісно, звільнили Херсонщину.
А така сама справа.
А ви знаєте, що генералу Шайхету дали звання генерала, президент Зеленський? А знаєте, де був генерал-полковник тоді Шайхет? Він просто втік. А коли генерал Марченко на своє е, день народження в'їхав двадцять п'ятого лютого, ви послухайте мене, дивіться на мене, я вам розказую історичні факти, які знають американці, які знають Washington Post, New York Times, Ukrainian People, Financial Times, а також Bild німецький. Взагалі дає конкретний збой.
Прогнила.
І нам на сорок п'ять днів поп-, е, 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 закрили повністю поставку фінансів. Ви не думаєте чого? Як ми будемо воювати? Ви скажіть, будь ласка.
Ви будете спонсувати.
От ви, пан прокурор, кажете, що ви досліджуєте справу, розслідуєте про розкрадання в Міністерстві оборони.
Ви будете спонсувати хлопцям снаряди. Тихо, дайте сказати.
І ви кажете, що ви за, за, ну, закрили людину, вона сидить, і ви ходите на суди до неї. Я вас минулого разу запитав, а ви гроші в неї що наскільки вкрали?
Нема грошей.
Чого ви там розслідуєте? А гроші то в кого?
Сказав, що нема.
В Резнікова, в ЄРМАКА.
Сказав, що не знає.
В них гроші. А ви ходите клоунів тут строїте себе.
Ну, да, бо.
Ви знаєте, як блогосфера взагалі обурена, що твориться в Фейсбуці? Якщо ви в Фейсбуці сидите просто полайкати, це одне. Ви подивіться, як народ бурлить. Ви подивіться, народ не може вже приймати це нормально. Тому що там мільярд вкрали, там мільярд вкрали, там побудували яку
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.